Привіт! Знаєте, контент, який генерує штучний інтелект, його ж уже практично не відрізнити від реальності. І в такому світі вміння бачити, де правда, це вже справжня суперсила. Отже, сьогодні розберемось, як не загубитись у цій новій цифровій ері. Поїхали!
Ех, раніше ж як було? Глянув, а там шість пальців на руці чи якесь дивне обличчя пливе, і все зрозуміло. Це робота ШІ. Але, ну, ті часи, схоже, минули. Зараз моделі генерують настільки крутий контент, що старі методи вже просто не працюють, і задача для нас стає, м'яко кажучи, складнішою.
Ми з вами вступаємо в абсолютно нову еру синтетичних медіа. І тут головне завдання вже не просто знайти фейк. Ні, тепер треба вчитися активно доводити, що є реальністю. Це, знаєте, фундаментальна зміна в самому підході.
Так, ми буквально перейшли від полювання на грубі візуальні глюки до пошуку ледь помітних збоїв у логіці та фізиці. Штучний інтелект, скажімо так, навчився малювати ідеально, але він досі не до кінця розуміє, як насправді влаштований наш світ.
І це все не просто якась технічна гра. На кону стоять дуже серйозні речі – від політичної дезінформації та крадіжки особистості до створення відверто небезпечного контенту. І коли розумієш ці ризики, стає ясно, чому ці навички зараз настільки важливі.
Добре, тепер давайте поговоримо про найпотужніший інструмент, який є у кожного з нас. І це не якась програма чи додаток, це наше критичне мислення і здатність аналізувати контекст.
Ось це питання, воно має стати першим кроком у будь-якому аналізі. Перш ніж вдивлятися в пікселі, треба зрозуміти намір. Хто і для чого поширює цей контент? Це одразу зміщує фокус з техніки на аналіз мотивів.
А ось як цю ідею можна перетворити на конкретний план дій. Спочатку дивимось на джерело, йому взагалі можна довіряти, далі мотив, кому це вигідно, і наостанок перехресна перевірка, чи говорять про це інші авторитетні джерела.
І ось у цьому, мабуть, і є головний висновок. Набагато ефективніше аналізувати джерело, мотив, шукати підтвердження десь іще, аніж просто, знаєте, вдивлятися в пікселі. Бо часом історія, яку розповідає сам контекст, набагато голосніша за те, що ми бачимо на картинці.
Гаразд, від людського аналізу перейдемо до техніки, до тих недоліків, які все ще видають навіть найкрутіші моделі ШІ. Бо навіть в ідеальній, на перший погляд, симуляції завжди є слабкі місця.
Ось вона, головна вразливість сучасних відеогенераторів. Розумієте, вони не будують цілісний тривимірний світ, вони просто намагаються вгадати, яким має бути наступний кадр. А це означає, що у них немає довготривалої пам'яті, і саме звідси ростуть ноги у всіх їхніх помилок.
ШІ не симулює фізику, він її тільки імітує, базуючись на мільйонах прикладів, які бачив. Тому варто шукати ледь помітні дивацтва: кіт, що падає занадто легко, тканина, яка рухається проти вітру, або дивні зіткнення об'єктів. Саме це і видає симуляцію.
Оцей брак стійкості особливо помітний, коли проходить час. Наприклад, шарф персонажа може просто зникнути в наступному кадрі. Або об'єкт, який вийшов за межі екрана, може вже й не з'явитися знову. А чи люди в натовпі раптом починають змінювати свій розмір? ШІ просто не може утримати всі ці деталі у своїй пам'яті.
І ось вам практична порада. Завжди звертайте увагу на другий план. Генеративні моделі, як правило, витрачають менше обчислювальних ресурсів на периферію. Тому саме там найчастіше можна помітити якісь деформовані об'єкти, дивні текстури та інші помилки.
Ну а тепер до конкретики. Давайте розглянемо велику трійку моделей для генерації відео. Це ніби детектив, що вивчає почерк різних підозрюваних. У кожної з них є свої фірмові сильні та слабкі сторони.
Отже, Sora 2 – це про кінематографічний реалізм. Runway пропонує професійний контроль, а Pika – це швидкість і креативність. Але, звісно, у кожної з них є своя ахілесова п'ята. Sora 2, звісно, вражає своїм реалізмом, але варто шукати ледь помітні фізичні помилки, наприклад, неможливе розтягнення кінцівок або об'єкти, які поводяться так, ніби не мають ваги. Це її фірмові знаки.
Runway дає користувачам безліч інструментів, але якість результату часто буває нестабільною. Звертайте увагу на об'єкти, що ніби плавають у повітрі, та на обличчя, які дивно змінюються. Це досить поширені проблеми для цієї моделі.
Pika – чудовий інструмент для аніме чи якихось мемів. Вона дуже швидка. Але коли справа доходить до реалістичних людей, вона часто пасує, спотворюючи риси обличчя та рухи.
Що ж, давайте тепер подивимося на картину трохи ширше. Ми спостерігаємо справжню гонку озброєнь між тими, хто генерує фейки, і тими, хто їх виявляє. І майбутнє верифікації реальності може виявитися зовсім не таким, як ми собі уявляємо.
Парадигма, схоже, змінюється. Можливо, зовсім скоро ми перестанемо шукати докази підробки, а натомість почнемо вимагати докази реальності. Це перехід від реактивного виявлення до проактивної аутентифікації.
І чому це, власне, нескінченна битва? Ну, по-перше, будь-який детектор можна використати, щоб навчити ШІ його обходити. А по-друге, коли відео завантажується в соцмережі, воно стискається і багато цифрових доказів просто зникають. Тому чисто технічне рішення завжди буде на крок позаду.
Тому майбутнє, скоріш за все, за перевіркою походження. Тобто замість того, щоб шукати ознаки фейку, ми будемо шукати ознаки справжності, наприклад, спеціальні сертифікати C2PA чи цифрові водяні знаки. І відсутність такого підпису реальності стане такою ж підозрілою, як і наявність артефактів.
І наостанок, давайте просто замислимось над таким питанням. А що, якщо ми рухаємося до майбутнього, де презумпція реальності більше не існує, де кожен файл, кожне відео, кожне зображення буде змушене доводити, що воно справжнє? Це ж фундаментально змінює наше уявлення про довіру в цифрову епоху. Ось над цим і пропоную подумати. Дякую.